Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Президент США Дональд Трамп заявив, що уклав нову домовленість із НАТО, відповідно до якої постачання американської зброї Україні відбуватиметься через Північно-Атлантичний альянс, і саме він, НАТО, повністю покриватиме витрати. Про це Трамп повідомив в ефірі телеканалу NBC, а також цю інформацію підтвердило видання CNN. Ми відправляємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує це озброєння на 100%. Наприклад, ми постачаємо patriot. Вони надходять до альянсу, а далі НАТО самостійно розподіляє їх між країнами-партнерами, наголосив Трамп у своєму коментарі. Він підкреслив, що це дозволяє Сполученим Штатам підтримувати Україну без прямого навантаження на американський бюджет. У матеріалі CNN зазначається, що редакція звернулася до представників НАТО за роз'ясненнями щодо цієї заяви, однак на момент публікації коментарів від альянсу не надходило. Журналісти також звертають увагу, що Трамп не уточнив деталей домовленості та не повідомив, коли саме вона була укладена. Крім того, Трамп анонсував важливу заяву щодо Росії, яку він має намір зробити найближчого понеділка. Жодних подробиць щодо змісту цієї заяви озвучено не було, однак оглядачі не виключають, що вона стосуватиметься подальшої політики США щодо війни в Україні. На тлі цих заяв американські ЗМІ повідомляють, що Трамп може вперше з моменту свого повернення до президентської посади використати свої повноваження щодо скорочення американських запасів озброєнь для термінового постачання зброї Україні. Йдеться про механізм так званого президентського скорочення запасів, що дозволяє оперативно передавати військове майно країнам-партнерам у кризовій ситуації. Раніше у четвер державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон веде активні переговори з європейськими союзниками щодо постачання зенітно-ракетних комплексів «Patriot» для України. За його словами, мова йде не лише про передачу систем, а й про створення спільного механізму утримання і експлуатації цих засобів ППО. У свою чергу президент України Володимир Зеленський повідомив, що Німеччина вже зголосилася профінансувати придбання двох батарей «Patriot», тоді як Норвегія зобов'язалася забезпечити ще одну. Це частина ширшого плану західної допомоги Україні у зміцненні протиповітряної оборони в умовах регулярних ракетних атак з боку Росії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.